Що, люди, нарешті, нарешті ми дочекалися якогось тепла. Нарешті можна з себе трохи ці кожухи познімати. Сонечко вже сьогодні прям припікає так. Вітерець такий є, не сильний. Бо вчора то ніби й було сонечко, але вітер був дуже сильний, холоднющий. Сьогодні ні. Вчора ще ходили в кофтах, в шапках, бо дуже холодний вітер був. А сьогодні теж прям, прям літня погодочка, така суперова. Вчора висадила свій перець, бо він уже в касетах просто мучився. Вже він почав жовтіти, вже йому було дуже тісно. Висадили, побачимо, як там з ним буде. Сподіваємося, вже не буде таких холоднющих ночей і все він піде в ріст, буде все з ним добре. Всім мирного неба, Божої охорони. Насолоджуйтесь теплом, поки воно є. Бо то невідомо, чи воно надовго. А я пішла вибирати огірочки.